Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні в огляді Євробачення 2024 Албанія. І представниця Besa Kokëdhima з піснею «Рука в серці». Одразу відмічу, що пісня, мабуть, трохи буде змінюватись, як сказала сама співачка, ну, тобто переклад англійською мовою. Хоча, можливо, і ще щось. Давайте послухаємо.
Ti më thua je çmendur, detin merre e ma sill një ditë. Nëse do të më mbysësh shpirtin, mos më prit, ti jo më mos më prit. Eja bëje ti, eja bëje ti, rrugën time e më thuaj ti, kur të vresin ty pas shpine. Na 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 na. Si sheqer në gjak në vena më helmove, pak nga pak si një litar në zemër më shtrëngove. Unë ndërtova urë, ti e gjun me gur, mos kërko me ngjiti gotën që ke thy dikur. A ke ti shpirt, a ke ti forc, a ke dashni për me ma dhon? Nëse në rrezike, nuk të lë të biesh. A ke ti shpirt, a ke ti forc, a ke ti zemrën, zemrën dorë?
О, ну тут оркестр.
Fale, fale veten, mu më le të trete.
Одразу хочу відмітити, ну, що оркестр, мабуть, грає вживу, це все ж таки не мінусовка, судячи зі звуку, і, ну, звучить дійсно класно сама музика. Але ж на сцені не може бути оркестру, ну, я маю на увазі в Швеції. І що вона буде з цим робити? Змінювати аранжування, змінювати слова англійською мовою. Ну, це теж потрібно робити, бо дивишся на неї, вона так емоційно співає, але про що? Незрозуміло. І ну, мене трошки дивує обраний вбрання. Бо, ну, це така, ну, як Віагра одягалась, да, чи як і ще й з цією короною на голові. І ці її великі очі, вони <laughs> відволікають увагу трошки. <laughs> Ну, давайте послухаємо далі. Дивіться, які великі очі, ну, блін. Навіщо це так підкреслювати?
Yeah. Në rrezik e pa Copët e zemrës du mi kap një e ka një, sa herë mbyll syt veç pe shoh atë. Copët e zemrës du mi kap një e ka një, Sa herë mbyll syt veç besho ata. Jemi a nuk jemi, jemi a nuk jemi. Du me ta falë, s'po di ma as ku jemi.
Дивіться, тут я трохи взагалі не розумію, ну якби це така якась R&B-шна вставка. Навіщо симфонічним оркестром і пісня сама. Мені подобається приспів. Все останнє, воно якесь таке посереднє і... Особливо ця вставка. Навіщо?
Stop te ky stacion, se po zbret dashnia jon. Kalon, kalon, kalon. Nuk o e shkrume, nuk me të vetëm, vetëm e kalue.
Ну,
Se unë një bastard e dashuraj.
приспів класний, да.
Nëse në rrezik je, nuk të lë të bie. A ke ti shpirt, a ke ti forc, a ke ti zemër, zemër n'dorë. Falne, falne veten, mu më le të treme. Zemër, zemër n'dorë, zemër, zemër
Ну, дивіться, в неї є сила в голосі, але не, ну, я не відчув діапазону. От оця остання нотка, якби вона взяла на октаву вище, дивіться. І треба було піти вверх, воно б взагалі звучало круто, і це б поставило таку, ну, приємну крапку. А так, ну, класна пісня, але ж знову ж таки, що вона буде робити без симфонічного оркестру, треба дивитись. Бо якось вона трошки в цьому масштабі, вона, мені здається, тіряється. Що думаєте ви? Можете написати в коментарях, поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!